Відомий політик, вчений, дипломат, журналіст. Він був ідеологом війни американських колоній проти британської корони, батько-фундатор Сполучених Штатів Америки і єдина людина, яка підписала всі три найважливіших документи в історії США – Декларацію незалежності, Конституцію і Версальський мирний договір. Так, це Бенджамін Франклін. Я Потапова Інна, студентка третього курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії». І сьогодні про нього розповім. Він народився сімнадцятого січня тисяча сімсот шостого року в багатодітній сім'ї. Закінчив два класи школи, оскільки грошей на навчання в його батька не було, він продовжив займатися самоосвітою. У дванадцять років почав працювати на друкарні свого брата, що вплинуло на все його подальше життя. Франклін досяг певного успіху в друкарському ремеслі, однак вічні конфлікти із старшим братом вимусили його переїхати в Нью-Йорк для пошуку роботи. Але до свого розчарування вільних вакансій там не виявилося, і в пошуках роботи молодий Бенджамін відправився в Філадельфію, штат Пенсильванія. Йому вдалося влаштуватися на роботу і прославитися на все місто за рахунок свого розуму і начитаності. З ним побажав познайомитися навіть сам губернатор Кейт. Кейт перебрався в США, тікаючи від свого минулого життя в Британії. У Лондоні він був відомий як шахрай і вічний боржник. Бенджамін нічого навіть не підозрював і, отримавши пропозицію поїхати в Лондон за обладнанням для нової друкарні без грошей, прийняв його, недовго роздумуючи. І знов Франклін зіткнувся із проблемами пошуку роботи, оскільки залишився один в чужому місті. Згодом він все ж знайшов собі роботу в друкарні. Нове життя в Лондоні дозволило Бенджаміну продовжити самоосвіту. Він читав абсолютно всі матеріали, що проходили через його підприємство, і сам зайнявся авторством. Перша випущена ним брошура називалася «Міркування про свободу і про необхідність задоволень і страждань». Підскладавши грошей, Франклін відправився додому. Згодом зміг відкрити власну друкарню із своїм компаньйоном Мередітом. На своїй друкарні почав видавати авторські брошури політичного змісту – памфлети. Далі він відкрив клуб «Юнта», в якому зі своїми товаришами збирався для обговорення значущих в суспільстві питань. Авторитет Франкліна згодом тільки зростав, в зв'язку з чим він був вибраний секретарем провінційних зборів Пенсильванії, а місцевий губернатор запропонував йому місце директора поштомату Філадельфії. Трохи розбагатівши, він залишив підприємницьку діяльність і повністю присвятив себе суспільній діяльності. Головною його метою було об'єднання американських колоній, що залежать від англійської корони, в єдину державу. І Бенджамін, звичайно ж, почав з розвитку штату Пенсильванія. Перше, що він хотів зробити, це організувати армію, яка була б якою-ніякою, а захистом.
Так само в своїх суспільних справах Франклін відомий як просвітник. До цього можна віднести і відкриття бібліотек, і відкриття першої академії, в якій можна було дістати безкоштовну освіту. Пізніше була відкрита і суспільна лікарня. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році Пенсильванія послала Франкліна на Олбанський конгрес. Мотивом до загальних зборів представників штатів послужила очікувана війна між Англією і Францією. Там зібралися представники всіх тогочасних англійських колоній Америки, де Франклін запропонував план Федерації колоній. Очікувана війна невдовзі почалася, однак прибула з Англії армія не мала коштів для пересування і необхідних запасів продовольства. У цій ситуації Франклін повів себе як істинний патріот. Він витратив велику частину свого капіталу на забезпечення армії всім необхідним. Після перемоги у війні Бенджамін Франклін повернувся до суспільної діяльності і одразу ж він виступив опозицією губернатора Пенсильванії. Він писав лист клопотання в Лондон, в якому просив позбавити всіх повноважень сім'ю Пеннів, яка на той час монополізувала тут владу. Він зібрав навколо себе більшість представників провінційних зборів, які вибрали його офіційним агентом Пенсильванії в Лондоні. Там він чітко виражав позицію колоній, що не подобалось місцевій аристократії. Його безпосередня діяльність по захисту прав свобод американського населення почалася з тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, коли Англія вирішила ввести гербове мито. Обурення Франкліна так само викликали постійні спроби Лондона накласти на американські колонії будь-які податкові обтяження. Намагаючись всіляко виконувати свої обов'язки, він все сильніше потрапляв в немилість до місцевої аристократичної влади. Від арешту його врятувала тільки його зростаюча в лондонському суспільстві популярність. Франклін написав лист своїм друзям в Америку, де закликав зібрати загальний конгрес, в якому будуть входити представники всіх колоній. На ньому і вирішаться подальші дії боротьби за права жителів Америки. Першим рішенням було продовжити боротьбу з Англією на юридичному рівні. Вони склали прохання, в якому перерахували всі правопорушення по відношенню до колоній. Бенджамін Франклін повинен був представляти перед англійським парламентом своє суспільство. Однак зустріли його там образами і лайками. Це послання вплинуло значним чином на діяльність Конгресу, який відразу ж вирішив оголосити незалежність колоній. Невдовзі Англія почала посилати в колонії свої регулярні армії, прагнучи поставити на місце колоністів. Колоніям потрібен був союзник, і завдяки дипломатії, яку вів Франклін, вони таки знайшлися. Насамперед, Франклін шукав підтримки в противників Англії, якими була Франція, Пруссія і Іспанія. Вони активно допомогли Америці провізією, озброєнням і всіма необхідними коштами для ведення війни. Франція, яка спочатку не хотіла вступати у відкриту конфронтацію з Англією, пішла на хитрість. Вона використала приватні фірми, створені ніби для звичайної торгівлі з англійськими колоніями, однак через ці канали постачалися всі необхідні ресурси для ведення бойових дій.
Конгрес створив Міністерство закордонних справ, в яке входив і Франклін. Ці люди займалися залученням союзників в Європі. У війні успіх супроводжував колоністів. В результаті, не без участі Франкліна, між колоніями і Англією був укладений мир, по підсумках якого Англія визнала незалежність штатів. Незважаючи на свій вік, Бенджамін Франклін не залишив суспільної діяльності, продовжуючи до кінця життя вести дипломатію, як на території Америки, так і в Європі. Він задався метою познайомити світ з новою сильною об'єднаною державою, яку сам модернізував і поліпшував. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Франклін вперше назвав північноамериканські провінції штатами. Франкліну належить одна з версій плану Конфедерації штатів. Він був активним учасником складання статей Конфедерації тисяча сімсот вісімдесят першого року, а також Декларації незалежності і проєкту Федеральної конституції на Філадельфійському конвенті. Франклін мав гарне почуття гумору, адже був автором політичних карикатур, а ще писав сатиричні есе під різними псевдонімами, де висміював позиції своїх противників. А ще Франклін був завзятим дослідником. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році він першим зайнявся дослідженням атмосферної електрики і, довівши електричну природу блискавки, обґрунтував ідею створення блискавковідводу. Саме Франклін відкрив позитивний і негативний полюси в електриці, винайшов плоский конденсатор і сформулював закон збереження електричного заряду. Недарма його вважають одним з головних історичних особистостей Америки. Справді, він був свідком багатьох важливих історичних подій, та й навіть брав безпосередню участь в них. Тож дослідження біографії цього історичного діяча точно варте уваги.